Лящ є одним з найбільш популярних видів риби серед рибалок весною. Весняний лящ активно рухається в пошуках їжі, тому його можна ловити на різні приманки та способи. Ось кілька рекомендацій. Черв'яки. Це може бути одна з найбільш ефективних приманок для лову ляща. Використовуйте черв'яка величиною від 3 до 5 см та збирайте на гачок у місцях з розрідженою рослинністю біля берега або в затоках. Кукурудза. Кукурудза – це ще одна популярна приманка для лову ляща. Використовуйте звичайну кукурудзу або змішайте її з кукурудзяним борошном, щоб створити приємний аромат. Тісто. Тісто – це дуже ефективна приманка для лову ляща, особливо в ранній весні. Ви можете виготовити його самостійно або купити готове тісто в магазині. Воблери. Воблери – це імітації рибок, які зазвичай збуджують агресивну реакцію ляща. Використовуйте воблери з різними кольорами та розмірами, щоб підібрати найефективніший для вашої риболовлі. Найкращий час для лову ляща весною – це ранній ранок та пізній вечір, коли вода ще не нагрілася до максимальної температури та лящ ще активний. Також варто шукати місця зі зростанням водоростей поблизу підводних перешкод та в затоках.